Яку ціну сьогодні яблучка?
Добрий день. Дивіться, тут сорти Ліза 23, Голден 23, Флоріна 23, Симиренка 25, Флоріна, Симиренка 25.
Добрий день. По 23 Ліза, Голден 23, Маріна, як Флоріна 23, 23, Семеренка по 25 гривень. Це є сьоме місце перед 12 навісом. Кому треба яблучка, вони зараз вже дешеві, як борщ. Журавлина є по 320 гурт, якщо за кілограм, а 350, якщо на роздріб. А сливка в яку ціну?
20 гривень така сливочка.
По 20 гривень, також перед 12 навісом. Дуже дешево.
Гарна сливочка, це розпродаж.
А айва в яку ціну буде?
50.
По 50 гривень. А ось така груша?
50.
Також 50 гривень. І тут на гурт є груша. Ось така.
85.
85. Ще якась ціна є інша? А ось така по 70 гривень.
70.
Це ми також є перед 12 навісом. 11 місце, кому треба грушка, айва, підходимо. Так, є досить великий вибір винограду. 90, кишмиш 80, по 100 гривень є, по 90.
Це молдавський, Молдова.
Є кардинал по 90, оригінал по 65 і Молдова по 65. А таке яблучко в яку ціну?
30 гривень.
По 30 гривень. А ось такий виноград?
90.
По 90. Ще, знаєте, ще тут є сливка по 25, Молдова по 50 гривень. Ось така Молдова по 60 гривень буде. І по 65 Молдова є. І сливка по 20 гривень. Так, є Молдова на вино по 25 гривень. Ось така. Молдова ось така. На роздріб по 70 гривень буде, кишмиш по 100. А ось така груша гарна в яку ціну? 120 гривень дюшес. Яблучко є по 35 гривень, це на роздріб ціна. Грушка ось така по 50 і ось таке яблучко по 40. А ось таке по 15 гривень, по 25 є. Це ми під 12 навісом є. Така груша по 35 гривень, виноград по 65 гривень і мускат є по 85 гривень, ось такий. Ще є сувенір по 55, кишмиш по 100 і по 90 кишмиш. І тут продають на роздріб. На вино є виноград ось такий по 35 гривень. Ось така Молдова по 55 на роздріб, по 50 на гурт. Дамські пальчики по 60 на гурт, по 55 на роздріб. Молдова на роздріб по 50 гривень є. І ще є ось така Молдова на вино по 25 гривень. Є по 15 гривень груша ось така і по 25 гривень на роздріб. Це під 12 навісом, 45 місце. А в яку ціну горіх? По 60 гривень.